Відтепер в громадської організації з'явилося приміщення. Всеукраїнське об'єднання «Українці Донбасу і Криму», яке зареєстроване ще 22 січня, відкрило представництво в Івано-Франківську. Основна мета цієї громадської організації – адаптація переселенців на новому місці проживання та їхня інтеграція у місцеву громаду. В урочистому відкритті взяли участь представники духовенства та місцевої влади.
Нам би дуже хотілося, щоб ті, хто приїхав до нас в наше прекрасне місто Івано-Франківськ, знаємо, що люди їхали з великими проблемами, з тривожними відчуттям, тому що залишали ті домівки, де народилися, де жили. І нам би дуже хотілося, щоб тут вони відчули десь затишок, відчули спокій.
За допомогою до організації звертаються переселенці зі Сходу, які пережили неабиякий стрес і відчули радикальні зміни, зізнається керівник організації Лариса Пантелюк. Вона є уродженкою Івано-Франківська, хоча й прожила на Донбасі разом із родиною великий відрізок часу. Через АТО змушена була повернутися на Прикарпаття.
Специфічні категорія людей, яка іменно всіх об'єднує одна біда, всіх об'єднує одна проблема. І оцей центр, який ми сьогодні відкрили, дякуючи обласній раді, яка надала нам це приміщення, це комунальної власності. Ми дякуємо взагалі і облдержадміністрації, і місту за допомогу, за ту підтримку, яку нам надають, тому що ми постійно відчуваємо це плече підтримки.
Представники Всеукраїнського об'єднання займаються різноманітним видом допомоги, зокрема проводять необхідні тренінги, семінари, навчання і надають гуманітарну допомогу, передану небайдужими доброчинцями. Також організація реалізує грант від Єврокомісії. Він покликаний підвищити конкурентність переселенців на ринку праці. Відтак запроваджені безкоштовні курси англійської мови, уроки IT-технологій та хендмейду.
Англійська мова – це людина, яка буде знати англійську мову, на більш престижну, більш високооплачувану роботу зможе влаштуватися, тому що багато роботодавців вимагає знання англійської мови. IT-технології – це людина теж зможе працювати в інтернеті, заробляти якісь копійки, тому що переселенцям дуже тяжко виживати. Зарплати 1,5-2 тисячі, всі на зйомних квартирах, вся зарплата практично йде на оплату квартири.
Наразі представники Всеукраїнського об'єднання «Українці Донбасу і Криму» надають різноманітну допомогу для більш як 700 переселенців на Прикарпатті.